Київська школа економіки, ProfTech – це ну, ProfTech. <laughs> Тут професійно-технічний напрямок найбільш молодий в Київській школі економіки. Ми почали активно розвиватись в січні, і сьогодні ми вже готуємо операторів ЧПК. Зараз запускаємо зварників і з наступного місяця будемо електронщиків також вчити. І презентація, вона в цілому, чому робочі професії це основа економіки, це основа нашої держави, чому це дуже важливо і чому Київська школа економіки це розуміє і вже робить перші певні кроки в тому, щоб підтримувати цю тему. Дуже коротенько про технології, які змінюють тренди, тренди економічні, тренди в суспільстві. Це стосується також і трендів кар'єрних, професійних. Всі ми, ну, більшість, я думаю, що точно, я думаю, тут точно всі користуються чатом GPT. Знаємо про те, що багато говорять про те, що чат GPT трошки вже загрозу робить там для певних напрямків, кваліфікацій, професій. І цей тренд, він такий жахаючий. Ще згадаємо те, що було 2-3 роки назад, якісь такі трендові кваліфікації, геймдизайнери, графічні дизайнери, дата-аналітики, IT-розробка, маркетинг, продажі, багато чого в сфері обслуговування. І тут приходить такий ChatGPT і каже: я game changer, тепер все буде по-іншому. І ми розуміємо, що тут вже буде дуже складно, воно вже сьогодні складно. Є дослідження, авторитетне видання, не видання, а консалтингова компанія McKinsey, яка робила дослідження для ринку США, каже, до 2030 року на ринку США 30% робочої сили замінить ChatGPT. Ну, штучний інтелект. Коректно казати, штучний інтелект. Я також додав таку цифру, вона до мене дуже близька. Я 3 роки до цього працював в компанії, яка займається комп'ютерними іграми. В нас такий був найбільший бізнес – це графічний дизайн. І коли я працював, вже був такий суттєвий челендж з точки зору, а що робити з графічними дизайнерами, тому що вже багато можна робити штучним інтелектом. І ось дослідження для ринку Китаю, яке каже, що 70% ілюстрантів відеоігр вже під загрозою. І це Китай.
Ситуація суттєво змінюється, і це треба враховувати, плануючи взагалі майбутнє, плануючи кар'єру, думаючи там, в тому числі про дітей, куди рухатись, за що братися. І я цей слайд додав до цього, ну, це не маніпуляція, що типу давайте все, от робочі професії, все, от майбутнє і кінець презентації. Да, от можна тут завершити, сказати, що ChatGPT там, де треба працювати руками, штучний інтелект туди не скоро прийде. Це факт, да, це правда. Тому от про це треба подумати, продумати про напрямок робочих професій. Буде ще слайд про наших студентів, серед яких 80% з вищою освітою вчиться зараз, хоча ми даємо вищу освіту. Повертаючись до думки з штучним інтелектом, можливо, не сказав Сергій, а те, що стосується робочих професій, це ж також є ж автоматизація, є процеси, які впливають на оптимізацію робочої сили, ну, штучний інтелект, це зрозуміло, да? Але все, що стосується автоматизації, це було до штучного інтелекту, було 5 років назад, 10, 15, 20, 30 років. Це постійний тренд. І тут не відбувається кардинальних швидких змін з автоматизацією робочої сили, тому що це дуже дорого і це дуже довго. Тому штучний інтелект швидше тут з'їсть все навколо, да? А все, що стосується виконання певних операцій з обладнанням, це надовго. Окей, добре, робоче. Але що ми маємо сьогодні? Які сьогодні ми маємо виклики? Перше, це дефіцит. Да? Тобто нібито люди потрібні, нібито ризиків не так багато, але можна подивитись на те, що сьогодні відбувається в державі. У нас сьогодні 250 тисяч вакансій незакритих. І це виклик з цим, що треба робити. І в тому числі одна із причин, чому так відбувається, це стереотипи. Це те, що багато років з нами, ще з мого часу, коли я в 11 класі думав, куди йти, мені казали: Сергій, це ж посіки, ти що, серйозно? Це для невдах. Ну, да, це, я розумію, це було багато часу до мене. Коротше, це не Не престижно, там немає нормальної зарплатні, там взагалі немає кар'єри. Це для тих, хто не здатен на вишку, невдахи, ну і жінкам там не місце. Ну і багато різних інших стереотипів також може бути до цього дотичним. Але треба розуміти, що ситуація реально змінюється. І повертаючись до того, що зараз великий дефіцит кадрів на ринку праці, і підприємства, які ще, можливо, до війни, можливо, також думали про те, що знайдемо людей, вони будуть, всі підуть, прийдуть інші, не буде проблема, і навіть не треба думати напрямку там заробітної плати, щось змінювати. Ось, я тут не знаю, в мене є указка. Не знаю. Я тоді сюди перейду. Ось тут ситуація, тут можна побачити, як змінилася ситуація з вакансіями з роками, тобто з 2020 по 2025. І ось дійсно до війни та ситуація була така не дуже приємна, але це було 160 тисяч вакансій, 38% вакансій на робітничі професії. А сьогодні, як я казав, 250 і 50% на робітничі професії. Підприємці розуміють, що треба щось змінювати, і вони починають реагувати, і починають не сьогодні, вони почали вже вчора реагувати на ці зміни. І ця реакція стосується заробітних плат. Тобто, хочеш бути конкурентоспроможним, треба щось пропонувати. Ти не можеш вже робити те ж саме, що робив вчора. І ось на прикладі операторів ЧПК ми можемо бачити, ми пам'ятаємо тренди до війни. Хочеш заробляти робочим, їдь в Польщу, їдь кудись тут ближче на схід. Ну ось дійсно оператори ЧПК, нібито професія така технологічна, ти працюєш різні є верстати, є там суперсучасні, менш сучасні, але в принципі така сучасна професія. До війни 17-19, сьогодні вже 35. І це не кінець. Ми спілкуємося з нашими партнерами, і це середня цифра, тобто в когось ще більше на вході. І ось, наприклад, Польща, середня 31 оператора ЧПК. Тобто ми вже можемо пропонувати більше, і тобі не треба їхати, шукати житло, там, обмежувати себе про сім'ю, про друзів, тобто залишатись тут. Так, війна, да, зрозуміло. Це не так приємно, як, можливо, там десь, де цього немає, але в цілому ситуація суттєво змінюється. І це не кінець.
Тут представлені ті кваліфікації, які в топі знаходяться з точки зору того, що потребує держава. Це оператори ЧПК, електрики, зварники, токарі. От ми сьогодні якраз зробимо майстер-клас дотичний до операторів ЧПК. Оператор ЧПК – це людина, яка працює в тому числі з 3D-принтерами, тому що ти створюєш певний контент, є пульт керування цим обладнанням, і далі ти щось виготовляєш. Будь то пластикові моделі або великі верстати, які металообробні. Але принцип дуже схожий. І нібито зрозуміло, що підприємства вже перебудувалися, готові пропонувати людям кращі умови, але ситуація суттєво не змінюється, вакансії залишаються, народ вважає, що все це не престижно, і підприємства очікують, що держава якось підтримує з точки зору залучення людей, ламати ці стереотипи. Але тут є перешкоди для держави, тому що підприємства кажуть, ми не готові чекати роками, дайте нам людей вже сьогодні. Нам вони потрібні тут і зараз, тому що кожна релокація для нас, яка є сьогодні, це з одного боку для когось це просто втрати грошей, а для когось це питання виживання. Також питання якості. Підприємці думають про те, що окей, люди потрібні тут і зараз, вони не йдуть кваліфіковані, тоді нам треба розгортати свої навчальні якісь там центри внутрішні. Хтось це робить, в кого є гроші, але все одно це гроші, в когось грошей на це немає. І тоді вони думають, ну нам хоча б, да, ми не очікуємо з навчальних закладів людей на 100% готових, але ну, хай вони прийдуть на 50% готові, але хоча б з навичками, дотичними до нашого виробництва, щоб їх не ламати, не перебудовувати, не витрачати на це час. І це виклик для освіти. І привабливість. Ну, тобто раніше як було? Ну, тобто люди самі йдуть на підприємства або йдуть в освіту, і якось було з цим легше. Зараз двері відкриті, а там вітер гуляє. Да? І бізнес очікує, що освіта якось підтримує, буде партнером з точки зору залучення, давайте працювати над привабливістю, ну, щоб змінювати щось в головах людей. З цим треба працювати. Ну, і тут це також суттєвий виклик. І ми спілкуємось, ми взаємодіємо, ми співпрацюємо. Я не сказав на самому початку, ми приватний навчальний заклад, ми не державний. Але ми плідно співпрацюємо з Міністерством освіти, і Міністерство освіти вже робить певні кроки, і вони молодці. Але це така, знаєте, велика махіна, яка швидко не перебудовується, а болить вже дуже сильно сьогодні.
Трошки про Київську школу економіки. Ось, як я казав, ось ми ProfTech навчання, ми такий новий кластер в Київській школі економіці, а базова Київська школа економіки – це така ширша освітня екосистема, це університет, бакалаврські програми, магістерські програми, багато програм входить в топ, в топ, в топ. Це науково-дослідницький центр з таким дуже сильним фокусом в області економіки, бізнес-школа для підприємців, менеджерів. Це благодійний фонд, який допомагає залучати донорські гроші для того, щоб давати студентам можливість опановувати освіту, щоб це не було про всі гроші світу, щоб це було доступно. І в тому числі це також допомагає нам реалізовувати наш проект профтеху. І я одразу скажу, що ми не просто навчальний заклад, ми, можливо, три в одному, тому що ми допомагаємо підприємствам залучати людей, показувати перспективи, навчаємо людей і працевлаштовуємо. Тобто у нас модель такова, що ми працюємо під певні бізнеси, розуміючи, хто їм потрібен, під них запускаємо програми, залучаємо, вчимо, відпускаємо на підприємства. Тобто ми такий комплексний кар'єрний хаб. І коротенько про наші переваги, хоча тут ні, коротенько тут <laughs> не вийде, щось отак маху дав. Казав про те, що ми працюємо, в принципі, на ті спеціальності, на які найбільший попит. Ми працюємо з певними бізнесами, вчимо під їх потреби. Ми вчимо швидко. Тут вказано 3 місяці, ми вчимо умовно 1,5 місяці, і ми відпускаємо людей вже на підприємства. Люди працевлаштовуються, вже заробляють гроші через 1,5 місяці. Наш викладацький склад – це для нас принципова історія, тому що, знаєте, можна зробити суперкосметику, може бути суперобладнання, суперсучасне, але це як паралель провести, в тебе може бути суперпотужний комп'ютер, але якщо там немає операційної системи, то це металобрухт. Да? І от викладацький склад – це операційна система. Тобто це компетенції, це експертиза, розуміння того, що зараз дійсно потрібно сучасному виробництву, це вміння вчити, це вміння робити так, щоб людям це було цікаво. Цікаво, да? Тобто, щоб ти приходиш на навчання, в тебе відчуття, що, блін, це цікаво, якийсь двіж, посмішки, якась така вайб, емоція, а не там Так, пишемо, записуємо. Найсучасніше обладнання – це для нас принципова історія, в принципі, в Київській школі економіці, тому що це стосується будь-чого. Сучасні методики вже через тиждень навчання, в тому числі все, що стосується і ЧПК, через тиждень ти вже працюєш на верстатах, робиш помилки, да, ти всього не знаєш, але головне, що ти вже пробуєш щось робити, і через помилки далі тобі викладачі допомагають знаходити відповіді. Ми працевлаштовуємо і ми даємо можливість обирати серед купи роботодавців. Тобто ти приходиш до нас, роботодавці роблять Open Day, розповідають про себе, що вони готові запропонувати, які зарплатня, які компенсації, пільги. Ти дивишся, обираєш того, який тобі подобається, і далі ти вже усвідомлено йдеш вчитись до нас. І як я казав, тобто от оператори ЧПК у нас 5 тижнів навчання, через 5 тижнів ти вже потрапляєш до роботодавця, ти працевлаштовуєшся, да, ти продовжуєш вчитися, але ти вже отримуєш зарплатню. Від 25, це те, що от ми зараз співпрацюємо, хтось на вході дає 35. Ну і для студентів ми робимо це безкоштовно. Безкоштовно, знову ж таки, завдяки підтримці донорів і роботодавців, яким дуже болить і які готові за це платити гроші. Це наші програми, з якими ми сьогодні працюємо: зварювання, оператори ЧПК, електрообладнання. Також у нас в серпні будуть запускатись короткострокові курси по 3D-друку, проєктуванню в CAD-CAM системах. І це поки що горизонт найближчого часу. Ми зараз поки що в Києві це робимо, і ми взагалі плануємо, у нас великі амбіції. Тут я про це казав, як виглядає наше навчання. Там два етапи. Спочатку в KC ProfTech, теорія, практика на нашому обладнанні до 1,5 місяці, потім майданчик роботодавця, продовжується навчання, ти вже працюєш, заробляєш. Це може тривати від півмісяця до 1,5 місяці, в залежності від того, як ти швидко адаптуєшся. Ми атестуємо, сертифікуємо, видаємо сертифікат державного зразка, ну і працевлаштування. Це наші партнери на сьогодні. Як я сказав, ми активно розгортаємось з січня. В нас кожного тижня з'являються нові партнери, яким дуже цікава наша модель, кому потрібні люди і хто розуміє, що просто чекати вже не можна, треба щось робити. В нас є партнери з різного профілю. Переважно зараз кількість це оборонно-промисловий комплекс, це приватні компанії. В нас є і котельне обладнання, вентиляційні обладнання, будівельні компанії.
У нас є компанії, які виробляють обладнання для машинобудівельних і металургійних підприємств. Як я казав, зарплата зі стажем 25-35, дають бронювання, хтось медичне страхування. І про кар'єрні перспективи, що дуже важливо. Ось, наприклад, котельна компанія. Через рік-півтори, якщо ти добре працюєш, підвищуєш класність, ти можеш з їх досвіду виходити на рівень 60 тисяч. 2 роки ти можеш стати вже навіть майстром ділянки, це буде ще більше грошей і так далі, і так далі. Тобто перспективи дуже великі, дуже суттєві. Це про те, як в нас відбувається навчання. Це наша група операторів ЧПК вчиться. Як я казав, для нас дуже важливо створювати такі умови, коли ти потрапляєш до нас, в тебе відчуття, що ти потрапив в щось інше. Да? Тобто, знаєте, не пустити там пил в очі, а щоб ти розумієш, що я можу сфокусуватися на навчанні, а не думати, що в мене там стул шатається під ногами або там стол обризаний. Тобто це аудиторне навчання, а це наш полігон верстатників ЧПК, обладнаний сучасним обладнанням, яке відповідає потребам роботодавців, обладнання, яке покриває всі необхідні навички, які можна опанувати, які будуть відповідати роботодавцям. А ми їх називаємо там, умовно, мерседеси в області верстатів ЧПК, сучасне обладнання, надточне обладнання. І це створює також певні умови для того, щоб швидко опановувати навички. Швидко. Це Haas, це обладнання американське. Хто, можливо, там чув Haas, навіть є там команда Формули 1 Haas. Я от цікавлюсь Формулою 1. І про хто вчить в нас. Ми зібрали такий, знаєте, середній профіль нашого викладача. Середній. А для нас, ось, наприклад, Юрій, який знімає мене зараз, стоїть позаду, людина, яка має 12 плюс років практичного досвіду розробки технологічних процесів, виготовлення деталей для аерокосмічної галузі. А Юрій, наприклад, у нас також засновник SolidCam Community.
SolidCAM – це найсучасніший софт для того, щоб перетворювати вже зроблені моделі, 3D-моделі в коди та команди для верстатів ЧПК або ось якби для 3D-принтера. Ти також створюєш програму, задаєш, і програма створює те, що ти спроєктував. Ну і Юрій в нас сертифікований викладач SolidWorks. SolidWorks – це найсучасніший софт для того, щоб створювати, проєктувати ці 3D-моделі, моделі металу, які далі виготовляються на цьому обладнанні. От ми верстати не змогли привезти з собою, тому що вони важать тонна плюс, вони дуже великі і там їх треба інсталювати, налаштовувати. Тому ми <laughs> тільки в 3 дні налаштовували верстат. Тому ми з собою взяли такі показові моделі. От у нас багато 3D-принтерів. Ми один привезли, щоб показали принцип, як це працює. А в нас, наприклад, викладач ось от Юрій, він має суттєвий досвід керування сучасними верстатами в США і Польщі. Тобто людина, яка працювала на сучасних виробництвах, яка розуміє, як це має виглядати, ну, навіть для нас у майбутньому, до чого нам треба рухатись. У нас навіть є викладач, який сертифікований коуч Сергій Сапун. Ну, якось так. Це наші студенти сьогодні. Тут також дуже важливо зрозуміти, хто в нас вчиться. В нас сьогодні 20% це жінки. І ми дуже раді цьому показнику. Ми хочемо, щоб це було навіть більше, і будемо все для цього робити. Будемо ламати стереотипи. До 35 років 27%, до 45% 27% і до 55, 45-55 46%. Тобто у нас вчаться зараз більш усвідомлені ті, хто прийшли вже з розумінням, чого вони хочуть. Тобто розуміють, що треба щось змінювати, і є для цього можливості, і ці можливості треба користуватися. Ну і про освіту, хто у нас вчиться, 77% з вищою освітою. Ну, це каже також про багато речей. Да? Люди прийшли, щось зробили, не знайшли себе і розуміють, що щось в цьому житті не так. <laughs> Щось пішло не так, треба щось змінювати. Ну і слайд про те, як працює модель, наша фінансова модель. У нас є донор, партнер, американський донор, Ukraine Moldova American Enterprise Fund, не USAID, <laughs> не лякайтеся, якщо що. Надійний партнер, який нам допомагає фінансово організації проєкту, плюс наші партнери-роботодавці, які платять нам за навчання студентів. Відповідно, для учнів це безкоштовно, але за умови працевлаштування до роботодавця, якого вони обирають. Це все.
Про презентацію. Це посилання на наш сайт. Там можна більш детально знайомитись про нас, там можна залишити заявку. Я буду вдячний, якщо